Ми знаходимося в цікавому місці, де якраз контакт старих плавнів, які існували ще в часи водосховища, і молодий ландшафт, там, де от далі, от в тому напрямку вже починається той великий луг, який був затоплений, тепер він відновився. Тут була протока, яка тепер також осушилася. Але зверніть увагу, тут немає жодної рослинки, де-не-де прориваються там сходи молоді. Чому тут так? Тому що тут постійно і зараз коливається рівень води. І як тільки йдуть дощі або більше, от, наприклад, після весни, після зими, то тут оця от система, вона заливається водою, потім знову осушується, пульсуючий такий режим, тому рослинність не встигає тут закріпитися. Тут от всі водойми будуть стікати у Дніпро і висихати поступово. Ми бачимо протоку, тимчасова вузька річечка. Вона може з'являтися, зникати кожного року. Так завжди було в плавнях, це нормальна ситуація. Коли в Дніпрі низький рівень води, там Дніпро, тут плавні, то зайва вода з плавнів поступово стікає в Дніпро. Хороша течія, дуже чиста, прозора вода. І дуже тепла, тому що плавні – це мілководдя, і вода прогрівається вже зараз дуже сильно. Це ті дерева, які росли ще до будівництва Каховської греблі. Тобто це ще до затоплення залишилися пеньки. Ну, що свідчить про те, що тут берег, якраз і був берег тоді і зараз так само приблизно. А от сліди вже кабанчиків. Ну, це молодь, це сліди тих поросят, які вивелися минулої весни. От їм рік приблизно зараз. Друга весна і друге покоління поросят. Бачите, зовсім маленькі, от як у мене пальчики. От. Дорослі от підлітки, вони такі менш обережні, можна і натрапити на них. У них є ще нестатево зрілі самці, які ще, як кажуть, нестатево зрілі, але вже дорослі доволі. І вони у них як дозорні, тобто вони на якійсь відстані від стада охороняють, оглядають територію, в разі чого починають захищати. Ну, пташок то тут багато буде, тут хто завгодно може бути. Так от поки що я бачу, пірникози тримаються, мартини, ну, доволі звичайні види.
Я ще стою у воді, фактично це теж була вода, і наскільки глибше там. Тобто це була глибока протока, і ми приблизно бачимо рівень падіння от десь від отих дерев і аж до дна тут метра 3, як мінімум, десь буде. Ну, 2,5-3 метри в цьому місці. Ми зазвичай більше бачимо тут вербових заростей, але тут суцільне тополеве таке молоде насадження природне, це чорна тополя, її тут багато, причому багато дерев виросло вже минулого року, тобто не в перший рік, а в другий. Там далі от є і старші дерева, а тут молоді деревця, їм всього лише рік. Свідчення того, що життя тут вирує, розвивається, система дорослішає, ця лісова молода. Тут є і верби, і тополі, але от якщо придивитися, то верби смачніше. От гляньте, стовбури тополь майже не ушкоджені. Верби всі обгризені, бачите? Це погризано звірями. Якими саме я не скажу, оскільки ми тут бачимо візуально тільки кабанів і їхні сліди, то напевно, що кабанами і погризано. Хоча це можуть бути інші звірі, от, тому що верба, вона насправді смачна, у неї кора. Як ми знаємо, у верби є антисептичні речовини в складі кори, саліцилова кислота. От. І, відповідно, звірі, які постійно вживають кору, вони, в принципі, не боліють взимку. Ну, от ми бачимо, як з часом дерева змінюють тактику виживання. В перший рік вони пустили всі один пагін такий строго вертикальний, а тепер вони кущаться від основи стовбура, далі пускають бічні гілки дуже інтенсивно. Тобто на другий рік існування дерева розкущилися, пустили багато бічних пагонів. От, навіть от тут центральний стовбур або зломлений, або, можливо, висох, і ми бачимо, що це ну, якби не проблема для дерева, воно миттєво пускає бічні пагони і розростається ще дужче. Відповідно, от як розгалуджена сама крона, так розгалуджена і коренева система. Вона вже зараз дуже потужна. Навіть якщо буде літня спека і засуха, а вона цілком ймовірно може тут статися, то хоч оці верхні стовбурці і засохнуть, але від кореня при найближчому вологому періоді одразу пустять нові пагони. Тобто ну, система доволі така пристосована. По мірі того, як розвивається цей ліс, включаються нові і нові регуляційні механізми. Щось регулюють дикі свині, щось регулюють якісь підземні організми, які впливають на кореневі системи. Якби нічого не заважало, цей ліс би і далі ріс, ріс, ріс в якусь там велику висоту, але ні, тут тепер включаться якісь регуляційні механізми, і він не буде так швидко рости, як в перші роки. І це нормально.
Другу весну, але третій вегетаційний сезон, от верба вже цвіте подекуди. Це чоловічі суцвіття, ось вони ми бачимо. От. Це для верби нормально, доволі швидко. Тобто, бачите, третій рік вона вже, в принципі, готова давати насіння. Також все дуже динамічно, система дуже швидко розвивається. Так. Хоча ми вже піднялися на кілька метрів над нинішнім рівнем води, але до сих пір ще ось на цьому місці бачимо, що тут було озеро невеличке, таке плавневе озеро, яке далі з'єднувалося з протокою. По чому це видно? На піску, на дні колишньому бачимо багато кореневищ, ось таких висохлих уже тепер зовсім. Це кореневище жовтих глечиків, така болотно-водяна рослина озерна, яка ж якраз росте по озерах, там, де немає течії, де спокійний режим. На глибинах зазвичай десь від пів метра до півтора. Тобто тут, мабуть, десь отак от води ще було. І видно це і по інших організмах, ось прекрасно збережений ставковик великий, равлик, який живе якраз в озерах, в заболочених таких ділянках, де вода майже стояча. Заболочені озера, можна так сказати. Дуже багато мулянки. Теж цей равлик, він такий типовий, і в Дніпрі трапляється, але більше там, де вода теж застоюється. Ну, сама назва за себе говорить мулянка, там, де от є мулисті такі місця. От. До речі, оце оці жовті глечики, які мають таке кореневище, воно тепер висохло, як губка. Вони вважаються відносно рідкісними в Україні. Теж також трапляється водяний горіх, уже тільки його плоди висохлі, ось чортик такий. От. Ну, тут поряд навіть було до ще будівництва Каховської ГЕС, в первинному Великому Лузі, тут було неподалік озеро, яке так і називалось Оріхове. Ну, ось такі місця, низинки, які влітку висихають повністю, а весною могли тимчасово наповнюватись водою під час повені, називалися прогноями у запорожців. Чому прогноями? Тому що влітку тут оця вся рослинність, вона накопичувалася і загнивала. Справді таке було природне гниття, неприємний запах такий от, стояв. Як ми зараз теж його трішечки відчуваємо. Ну, от, як буде зараз, швидше всього, що якщо будуть весняні повені, тут так і буде. Якщо повені будуть неповноводні, то це перетвориться вже на болото. Тобто вже озерного режиму може і не бути. Ось потріскане дно свідчить про те, що тут вода ще недавно була, зовсім недавно. Ми бачимо, що зовсім вологий ґрунт. Тобто взимку тут стояла вода однозначно.
Ну, це один з кабанчиків, судячи зі слідів, це вже такий майже дорослий. От він зайшов сюди, щось тут розвідав, видно, що торкався вже черевом прямо до муляки, там шерсть, видно, відбитки, покрутився і вийшов. Доволі грузко, йому там щось не... Ну, нічого було робити. Вони шукають же ж їстівне щось, як правило. Підемо за свинями, вони переходили тут і ми спробуємо. Мені трапилась мушля, яку я взагалі не знаю, що це. А, зрозумів. Там є такий рід радікс, дуже цікава форма. Вона завиточок, але його майже немає, так? От закручена, як ставковик, але дуже маленький цей завиток і дуже широкий раструб. Доволі рідкісна штука в наших місцях.
Ці дрібні види, Вероніка в даному випадку, їх визначають там по таких малопомітних ознаках. Я стараюсь так сфотографувати, щоб можна було визначити по фотографіях вид.
Тут ми бачимо по краю берега нинішнього іржасті такі плями, колір іржастий. Це свідчення того, що тут з підґрунтових вод, ну, просочується на поверхню підґрунтової води і виділяється залізо, розчинене в воді. Ось навіть оце бувший струмочок, по якому також стікали підґрунтові води, ну зараз вони опустилися, і от на цьому рівні якраз виступають, вони просочуються на поверхню. Самого заліза ми б не побачили. Там живуть залізобактерії, які це залізо, окисле залізо, використовують як джерело енергії, насправді. А вона вона й сіла, перелетіла і сіла на тому боці. Сіра чапля. Також там кулики є, вон прилетіли кулики. Нам треба підтримати луки саме. Чому треба підтримати луки? Тому що на луках дуже багато рідкісних видів цікавих. Це невід'ємна частка нашого природного біорізноманіття. Ну, для таких систем хотілося б, щоб сюди прийшли, можливо, дикі коні. От. Ну, у нас дикий кінь тарпан вимер, але є породи коней, які схожі дуже за поведінкою до тарпану, їх можна було б сюди інтродукувати, тобто завести і розмножити. Це був би, я думаю, правильний експеримент, це можна було би спробувати. Вони би формували оці от лучні ландшафти. На місці Каховського водосховища дуже швидко буде відроджуватись природна екосистема, велика природна екосистема, і вона буде добре адаптованою, і це підтверджується. Але друга теза – це те, що ця система 100% залежить від рівня води в Дніпрі.
І ця весна дуже бідна на воду, води в Дніпрі дуже мало, і ми бачимо, що плавні віддають воду Дніпру, а не навпаки, як хотілося би зараз. Таке надмірне зневоднення, звісно, воно не сприятливе для плавнів, проте це система гнучка, вона адаптується, і я думаю, що коли прийде сюди вода, а вона обов'язково прийде, то система буде готова і швидко, скажімо, якщо якась частина дерев висохне, вони швидко дадуть нові пагони і все буде гаразд. Йдемо далі.